Пам'ятаючи про подвиг, виїзд двадцять першого квітня минулого року став останнім для начальника караулу міської пожежної частини номер один Ігоря Шевчука. Рятуючи людей під час пожежі у відпочинковому комплексі, хлопець загинув сам. Життя старшого лейтенанта трагічно обірвалося на двадцять четвертому році. Нині Ігоря Шевчука, згідно указу президента, нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вручили його батькові героя, котрий сподівається, Бог почує молитви і Ігор обов'язково дізнається про свою високу відзнаку.
Закінчивши школу, мій син сказав: тату, я буду поступати в університет на пожарника. Він готувався до цього. Він, мабуть, і любив цю роботу. Бо вже будучи на роботі, коли приїжджав додому, не раз сказав: тату, я спас двох чоловік. Я при пожарі вигнав дві машини. Важка в нього була служба, але він любив її.
Колеги Ігоря Шевчука підтримують його родину, та жодна допомога чи нагороди не повернуть батькам сина. Але такі трагедії, кажуть рятувальники, мають бути засторогою для живих, бо нерідко пожежі виникають саме через порушення правил техніки безпеки при спорудженні будівель.
Не витримуються правила пожежної безпеки, коли будуються і вже експлуатуються будівлі, установи з порушеннями певними, що приводить до пожежі, що приводить до гибелі людей і в першу чергу і наших людей-рятувальників, тому що рятувальник повинен виконати завдання, щоб надати допомогу. І де, де б це не трапилось, і в якій би безпеці він не знаходився.
За мужність та героїзм Ігоря Шевчука посмертно нагороджено також орденом честі слава. А на річницю його трагічної загибелі на одному з будинків вулиці Героїв Пожежних встановили меморіальну дошку.